Привіт! На сьогоднішньому відео я хочу розповісти про розширення функціональності SAP Business One за допомогою Add-on B1 Usability Package. Даний add-on поставляється компанією Boyum IT і дає користувачу широкі можливості в кастомізації системи. Сьогодні я розберу це на трьох прикладах. Перший приклад буде стосуватися карточки ділового партнера. Давайте розглянемо такий випадок. От у нас є контрагент, який нам винен 3000 гривень за ось цю продажу, яка не оплачена. При тому, що кредитний ліміт у нього 5000 гривень, і він його не перелімітив, скажімо так. В другому випадку при боргу 1000 гривень кредитний ліміт тільки 500. В даному випадку є перевищення кредитного ліміту. Ми хочемо налаштувати, щоб дане поле відсвічувалося зеленим кольором, якщо все ок, нема переліміту, і червоним, якщо присутній переліміт. Для цього нажимаємо праву кнопку миші і в контекстному меню, крім стандартних сапівських опцій, бачимо опції, додані аддоном. В даному випадку нас буде цікавити Add B1 Validation і така функція, як When data is loaded into this window. Тобто, коли відкривається вікно, завантажується вікно, буде виконуватись наша валідація. Назвемо її перевірка кредитного ліміту і напишемо відповідний SQL запит, який буде це перевіряти. Select case when. Коли поле кредитний ліміт більше або рівне полю сальдо, тоді повертати одне значення, в іншому випадку друге. Як дізнатися параметри цього поля і передати їх в запит? Нажимаємо праву кнопку миші, копіювати системну інформацію. І ось ми бачимо через знак долар 85.0.number. Це є параметри поля кредитний ліміт. Копіюємо його, вставляємо сюди. Більше або рівне. Так само з полем сальдо рахунок. Права кнопка миші, копіювати інформацію. В даному випадку це 26 номер. Тоді нам повертати слово green, наприклад. Тому що нема перевищення ліміту. В іншому випадку else повертати red. Кінець умова. From dummy. Даний запит буде перевіряти поля і повертати одне з двох значень. Далі на кожне з цих значень нам потрібно створити функцію. Переходимо в відповідне поле, нажимаємо "Створити". Назвемо Green Color.
Виберемо тип макрос і знайдемо таку команду, як backcolor. Backcolor. Виділяємо наше поле, яке потрібно підсвітити. В даному випадку це 26 поле, сальдо рахунку. І вказуємо, яким кольором має бути ця підсвітка. Green. Ось так виглядає макрос на підсвічування зеленим кольором. Ми його скопіюємо, додаємо. Так же само на red. Якщо запит повертає значення red, ми виконуємо іншу функцію, яка буде називатися red color. Так, функції створені. Додаємо, власне, нашу валідацію. І перевіряємо результат. В даному випадку у нас поле зеленим, тому що все по нулям. Тут світиться червоним, тому що є борг, кредитний ліміт взагалі 0. В даному випадку 3000 зеленим, тому що це менше, ніж 5000 ліміт. Тут у нас червоним, бо є переліміт. Розглянемо наступний кейс. Наприклад, в деяких з наших клієнтів є по декілька адресів доставок. І коли клієнт дзвонить і менеджер отримує замовлення по телефону, часто це відбувається в такому швидкому режимі, клієнт спішить, і менеджер може забути перепитати, на який саме адрес доставки відвести, і відвести на дефолтний, хоча потрібно було на інший. Треба уточнити в клієнта, на який адрес доставки. І нам треба налаштувати умову, що при виборі клієнта в Sales Order, якщо у клієнта більше, ніж один адрес доставки, дати користувачу відповідне повідомлення. Звертаємось знову ж таки, відкриваємо наш документ замовлення клієнта, стаємо на поле клієнт і вибираємо опцію, коли це поле проходить валідацію. Значить, називаємо його перевірка адресів доставки. Так само, як в першому прикладі, нам потрібно за допомогою SQL запиту описати відповідну умову. Я вже підготував цей запит. Запит нам повертає ship to, якщо більше, ніж один адрес доставки. Далі ми створюємо відповідну функцію.
Повідомлення про адресу доставки. Вибираємо тип Message. Тут можна вибрати додатковий тип, який саме це буде меседж. І ми можемо ставити галочку "Блокувати івент", тобто, якщо виконується дана умова, вибивається повідомлення, користувач далі не може продовжувати, поки щось не зробить. В даному випадку нам це не потрібно. Це можна використовувати для перевірки там заповненості якихось полів. В нашому випадку це не потрібно. Просто сповіщення. І ми напишемо текст. Увага! В клієнта декілька адрес доставки. Уточніть, куди вести. Ну так, допустимо. Створюємо цю функцію. Отож, у нас має виконатись ось ця функція, якщо ось цей запит поверне ось такий результат. Зберігаємо і перевіряємо. Для початку виберемо клієнта, в якого тільки один адрес доставки. Це от наш, наприклад, Красков Руслан. Тобто у нас ніякі сповіщення не з'явились, ми можемо продовжувати, тому що в нього взагалі немає адресу доставки. Но якщо ми виберемо клієнта, в якого є декілька адресів доставки, це Norway Pack, нам система видає повідомлення. Увага, в клієнта декілька адрес доставки, уточніть, куди вести. Користувач нажимає ОК, переходить в логістику і вибирає конкретну доставку. В третьому прикладі ми розберемо модуль сервісу. Сервіс, виклики сервісу. Даним документом оформляється звернення клієнта, якщо ми продали йому товар, який є на сервісному обслуговуванні. Ми вибираємо клієнта, товар, сервісний номер, пишемо тему звернення. Якщо в результаті виконання цієї сервісної заявки нам потрібно виставити клієнту якийсь рахунок, ну, якщо це ремонт платний, користувач має зробити наступні дії. Він має нажати на пов'язані документи, нажати подробиці, нажати новий документ, вибрати продаж, нажати ОК, створиться документ продаж, в якому потрібно внести якусь номенклатуру і якийсь коментар, ну, скажімо, з тої же теми листа. Тобто багато кліків мишки потрібно зробити, щоб виконати, по суті, банальну операцію. Давайте автоматизуємо цей процес. Для цього ми створимо функціональну кнопку, яку назвемо "Створення рахунку". Вона буде мати тип універсальна функція, і ми створимо під це відповідну функцію, яку так і назвемо "Створення рахунку". Її тип буде макрос, як і у випадку з підсвічуванням кольорами. Для початку нам потрібно зберегти в макросі дві перемінні, які ми будемо використовувати і передавати в документ. Це наш товар і тема. Права кнопка миші, копіювати системну інформацію. 3300 – це код товару. Ми створимо перемінну Називається товар. І створимо ще одну перемінну store 2 і скопіюємо сюди реквізити звернення. Далі починаємо будувати наш макрос. Перше, що нам потрібно, це зробити фокус на полі пов'язані документи. Дане поле в системі фігурує під код ID 64. Копіюємо його. Далі ми шукаємо опцію Фокус. Фокус. І вказуємо, що нам потрібно сфокусуватись на ось цьому полі. Давайте перевіримо, наскільки у нас працює вже оцей поки що примітивний макрос. Якщо ми заново відкриємо виклик сервісу, у нас з'являється кнопка «Створити рахунок». І якщо ми нажимаємо на неї, у нас відкривається ця вкладка. Макрос працює, принаймні поки що. Продовжуємо його побудову. Далі нам потрібно клікнути на кнопку «Подробиці». Для цього у нас є команда клік. І так само права кнопка миші, скопіювати інформацію, вставити сюди. У нас відкриється нове вікно. Для того, щоб ми на ньому зупинились, нам потрібно виконати функцію Activate. Давайте перевіримо, як це працює. Створення рахунку. Наступний крок – це нажати на новий документ. 33. Знову ж таки, клік. І одразу ж перевіряємо, чи все у нас працює. Таким самим чином нам потрібно вказати, що це продаж, і нажати ОК. Тобто ми маємо сфокусуватися на даному випадку п'ятому полі і клікнути На шосте поле це кнопка ОК. В новому вікні маємо зупинитися через опцію Activate. Оновлюємо, перевіряємо результат. Щось не відпрацювало. Вроді ми ось тут пропустили Activate. Да, тепер все працює, у нас відкрився документ продаж. Курсор встановлений на полі клієнт. Нам потрібно, щоб воно було встановлено на номер позиції. Номер позиції це у нас 38. Ми вибираємо команду Focus і вказуємо нашу позицію. Перевіряємо результат. Є. І далі в цю позицію нам треба передати код товару, а в коментар передати тему. Ми попередньо вже їх зберегли в наших перемінних і залишилось тільки встановити. Тобто це опція Set. Значить, в першому випадку в полі ось цьому ми маємо встановити перемінну 1, наш товар, а в перемінну 2 ремарку нам потрібно встановити в полі ремарка, яка є 16. Перевіряємо весь макрос. Так, нажимаємо створення рахунку. Документ повністю заповнився. Дякую за увагу. Обирайте SAP Business One.